Ця методичка з Кремля по встановленню тоталітаризму та поверненню Р П Ц. У недавній своїй статті Кременовська знову заявляє про чергову брехню та маніпуляції. Вона показує якусь обвинувачену жінку і безпідставно приплітає її до «АЛЛАТРА». Це бездоказове твердження Кременовської, нічим не підтверджене. Жодних доказів, крім слів самої Кременовської. Це класична технологія Еф Ес Бе та російського РАЦИРС. Тобто Кременовська, агентка Еф Ес Бе, бреше і маніпулює людьми, як її вчили куратори у своїх методичках. Кременовська вдає себе патріотку України, хоча насправді виконує завдання Еф Ес Бе, вербує людей для агентів Росії та руйнує країну зсередини. Вся її боротьба з сектами – це вигаданий привід для переслідування громадян України, втручання у законодавство через завербованих депутатів. А також їй надважливо створювати власні експертні домінуючі структури, як і у Дворкіна. Чому вона досі на свободі? Можливо, тому що має серйозну кришу, про яку відкрито писав її спільник Святогор. А може тому, що поки ми воюємо на фронті, божевільні догхантери руйнують нас зсередини під псевдоекспертною діяльністю. Ми не можемо дозволити цій жінці і далі творити беззаконня. Її діяльність – це державна зрада. Про це навіть заявили експерти у С Ш А у Вашингтоні на Civil Society Congress. І так вимагаємо прискорити розслідування кримінальної справи проти Ірини Кременовської. Друге. Притягти її до відповідальності за всіма статтями закону, від жорстокого поводження з тваринами до державної зради. Третє. Припинити її діяльність на території України та розслідувати її зв'язки. Досить мовчати, досить терпіти. Ця жінка – зброя ворога. Її місце за ґратами. Разом ми зупинимо зрадницю. Слава Україні!